Друзі, всім привіт! З ваших коментарів я зрозумів, що ви хочете знати більше про баумшуле, німецькою школу дерев. Сьогодні я в школі дерев Лей у місті Мекенгайм. Саме ця школа дерев постачає дерева для міста Бонн. Подивіться, п'ятсот гектарів і всі засаджені деревами. Баумшуле – це розсадник з десятків тисяч дерев, де протягом дванадцяти років їх загартовують або, як кажуть німецькі спеціалісти, навчають виживати. Поки рослини не зміцніють, їх захищають ось такі пластикові насадки від зайців та оленів, любителів поласувати ніжною корою. Директор розплідника Крістоф Дірксен пропонує показати всі етапи навчання дерев. Перший етап – вирощування саджанця. Йдемо у величезні ангари-холодильники, де підтримується температура трохи більше нуля. Тут зимову сплячку проводять однорічні саджанці, які виросли у цьому розсаднику з насіння.
Vorstellen wie ein großen Kühlschrank. Das so eine Pflanze, mit denen wir in den Start gehen. Und wenn wir unten etwas schneiden, schneiden wir auch natürlich immer oben ab.
Коли ми обрізаємо саджанець знизу, ми обрізаємо і згори.
Das heißt, wir reduzieren die Wurzeln, aber auch im oberen Bereich bei der Krone.
Ми підкорочуємо коріння і стовбур, і в підсумку ось що ми будемо навчати.
Und zum Schluss bleibt das über, was wir aufschulen. Schon wie sich das verändert hat.
Ось так цей же ж саджанець яблуні виглядатиме через чотири роки.
Ja, viel mehr Wurzeln, auch alles dicker geworden.
Правильне і вчасне підрізання і пересадка сформували густе і товсте коріння.
Das sind jetzt vier Jahre Unterschied zwischen diese Pflanze und diese Pflanze.
Друзі, подивіться, цій яблуні один рік, вона коштує один євро. А цьому дереву вже чотири роки, і його ціна двадцять євро. Ось така арифметика. Далі з роками дерево ще стрімкіше дорожчатиме.
Untersetzen, Doniza pileata, solche Sachen.
Друзі, подивіться, це дерево на спецзамовлення. Цьому бонсаю двадцять років. І коштує він від двох до трьох тисяч євро. Другий етап – щеплення і пересадка. Директор пересувається п'ятьмастами гектарами розсадника на джипі. Їдемо до місця пересадки чотирирічних дерев.
Wichtig ist, wir haben dieses Jahr viel Glück mit dem Wetter, wir hatten sehr starke Niederschläge, sodass wir also nicht zu viel Wasser machen mussten.
Важливо, що нам цього року пощастило з погодою. Було достатньо опадів, тож нам не довелося багато поливати. Я не є прихильником частих поливів, бо коли рослини не поливаєш, вони намагаються самі дістати воду з ґрунту.
Ich bin auch kein Freund davon, ständig zu wässern, weil wenn die Pflanze nicht gewässert wird, versucht sie selber, sich aus dem Boden das Wasser zu holen.
Якщо їх поливати регулярно, буде недостатньо коріння. Це і називається навчанням рослин.
Wässert man sie ständig, dann macht sie nicht so viele Wurzeln. Das heißt, die Pflanze lernt.
У розсаднику працює сто десять садівників. Крістоф наголошує на інтернаціональності своєї команди.
Wir haben bei uns aus der ganz Europa, vielleicht aus der ganzen Welt, wir haben portugiesische Mitarbeiter, tunesische Mitarbeiter, syrische Mitarbeiter, noch ein Portugiesen, ja.
У нас працюють люди з усієї Європи, а може й з усього світу. У нас є працівники з Португалії, Тунісу, Сирії. Є ще один португалець. Однак є і німці.
Aber es gibt auch deutsche Leute hier, ja.
У нас тут команда, і всі важливі.
Aber alle zusammen ist eine große Mannschaft und alle sind wichtig.
Пан Дірксен розповів, що у нього навіть працювали українці, і він у захваті від того, як вони кваліфіковано виконували свою роботу. Директор школи дерев каже, що готовий ще приймати українців, однак поки немає охочих. Польські садівники почали повертатися додому, бо у Польщі оплата за таку роботу вже сягнула семи євро за годину. У Ф Р Н платять десять. Тож за різницю у три євро польські садівники вважають за краще працювати вдома біля родини. Це друга пересадка саджанця за перші чотири роки його життя. Ці дерева виростили з бруньки, прищепленої, коли саджанцю було два роки. Щеплення – потужний інструмент поліпшення якостей рослини. Тепер їх треба рівно висадити. Водій трактора Себастьян тримає рівну ріллю завдяки джі пі ес.
За робочу зміну висаджуємо шість-сім тисяч дерев. Треба витримувати відстань між рослинами у два з половиною метри.
Німеччина – один зі світових лідерів у виготовленні найсучасніших тракторів. Однак, на моє здивування, майже вся техніка у розсаднику від американської компанії John Deere. Директор пояснює ситуацію.
Aber wir haben bei John
Від Джона Діра ми отримали найкращу пропозицію: добрий трактор за добру ціну, ще й з топ-обслуговуванням тут у регіоні.
direkt vor Ort hier.
Третій етап – підрізання і вирівнювання. З висоти пташиного польоту видно, що всі дерева на цьому гектарі однакові. Коли їдеш величезною територією розсадника, вражає те, що кожен гектар абсолютно інший. За кілька хвилин поїздки можна побачити всі стадії розвитку дерев за десятиліття. На одному гектарі в розсаднику ростуть дві з половиною тисячі ось таких дерев. Подивіться, це червоний клен. Різновид клену з червоним листям експортують і до України. Аби дерево росло рівним, ще не зміцнілий стовбур підв'язують і фіксують верхівку. Друзі, я думав, що у працівників розсадника є якісь спеціальні прилади, якими вони міряють рівність своїх дірок. Перевіримо. Ну що ви думаєте, рівно?
Трохи вперед.
Що ж, це не так просто. На шостий рік, коли дерево вже має міцний рівний стовбур, треба регулярною обрізкою формувати його крону. Джозе керує підйомником, щоб піднятися на п'ятиметрову висоту, і проріджує крону, надаючи їй акуратної пірамідальної форми. Його завдання також вирівняти верхівку, аби примусити її рости вертикально.
Wie viel Zeit
Скільки часу пішло на те, щоб навчитися це робити?
Два-три тижні.
sprechen Sie mit
Ви розмовляєте з деревами?
oder
Ні. Це гарне питання, але не розмовляю.
Четвертий етап – викопування і доставка. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році Вільгельм Лей заснував розплідник для фруктових дерев і троянд в Мекенгаймі на ділянці землі розміром з футбольне поле. Відтоді бізнес веде вже четверте покоління родини Лей. Всі сто двадцять вісім років технологія навчання рослин вдосконалювалася. Абсолютно загартованим дерево вважається, коли йому виповнюється дванадцять років, і воно пережило три пересадки.
Dass der Baum alle vier Jahre rausgenommen
Дерево кожні чотири роки виймають із землі, підрізають коріння, підрізають крону і пересаджують на нове місце. Це німецький стандарт якості, якого взагалі не існує в Америці або десь в інших країнах.
Qualitätsstandard, andere Länder, zum Beispiel in Amerika oder woanders, überhaupt nicht haben.
Саме ці наші внутрішні правила забезпечують те, що зі ста доставлених дерев сто будуть рости і далі.
Aber diese Qualität, diese inneren Werte sichern zu, von hundert gelieferten Bäume auch hundert Bäume weiter wachsen.
Дерева з німецьких розплідників цінують по цілому світу. З Мекенгайма рослини подорожують навіть до США і легко там приживаються. Щоб не змарнувати десятиліття роботи, дерево треба правильно викопати. Тут приходить на допомогу спеціальна машина.
Подивіться, чи не нагадує це вам кулькове морозиво?
Кулю землі з корінням одразу ж замотують у мішковину. Далі затягують в сітку із залізної проволоки. Така зручна форма крони і коріння спрощує транспортування і надає можливість висаджувати ці дерева у щільно забудованих містах між будинками в невеликі ями.
Die Bäume bleiben auch irgendwie auch vier Jahre drin. Dann werden hier sind schon überall Löcher. Früher hat man hier nur eine Schlinge um den Stamm gemacht, hat dann den Baum hochgehoben und da hat man den Baum gewürgt.
Раніше ми кріпили ремінь біля основи стовбура і душили дерево. Тепер ця система дозволяє доставити дерево покупцям без пошкоджень.
Das macht man heute nicht mehr. Es wird alles im Feld mit diesen Verladehaken verladen.
двохсоткілограмова рослина злітає в небо і приземляється на м'який матрац. Крістоф демонструє, як компактно такі дерева розміщуються у вантажівці, яка їх розвозить замовникам. За рік з цього розплідника виходять чотириста п'ятдесят тисяч дерев, навчених виживати в екстремальних умовах мегаполісів. Друзі, пишіть у коментарях, що ще ви б хотіли знати про Німеччину. Я обов'язково розповім про це у наступних серіях. Побачимося!